Мої вітання, шановні глядачі. Сьогодні пропоную вашій увазі систему підключення гібридного інвертора до електромережі, а також варіант його інтеграції в е, мережу електропостачання вашого будинку. Багато бачив різних відео, а для себе виробив оцю схему, про яку зараз вам докладно розкажу. І так, почнемо, почнемо спочатку. Зверху ми маємо вхід у будинок. В моєму випадку це трьохфазне підключення десять кіловат. Ось цей прибор у нас називається автоматичний фазоперемикач. Тобто в нього заходить три фази, і залежно від налаштувань він вибирає цю фазу, яка нам саме більше підходить, і автоматично переключає з трьох одну, яка саме більше підходить нашим вимогам. Докладно про цей пристрій можу розказати, про його налаштування. Тут налаштувань багато. Так само є е, налаштування по обмеженню споживання. Зараз ми бачимо, ампери в нас нуль, тому що ми живемось від акумулятора, відповідно від мережі нічого не споживаємо. Е, тут є встроєне реле напруги по максимальному вольтажу, мінімальному. Коротше кажучи, якщо вам цікаво, пишіть, зніму докладний огляд налаштування даного девайсу. І так, зайшло в нас три фази в цей прибор, назвемо його так, виходить один, він е, е, заходить в наш ввідний автомат. Автомат у нас не простий, а смарт, з Wi-Fi підключенням. Е, я його поставив для того, щоб була можливість е, мобільно е, керувати, керувати, моніторити електроспоживання будинку. Тобто ми тут можемо виставляти графік включень, виключень. Наприклад, якщо ми хочемо, щоб мережа там поступала в певні години. Наприклад, в мене є нічний режим, нічний тариф, перепрошую, і я виставляв, щоб коли не було ще сонячних панель, щоб електромережа заходила з одинадцятої вечора до шостої ранку, заряджався тоді мій акумулятор, і відповідно в день я користувався тою енергією, яку я на, накопичив вночі за половиною ціною. І тут дуже зручно те, що в ньому є лічильник електроспоживання з пам'яттю. Тобто ми можемо подивитись споживання електроенергії за конкретний день, тиждень, місяць, рік. І дуже зручно вести моніторинг. Значить, продовжуємо далі. Зайшла в нас фаза на вхідний автомат. Далі йдемо донизу.
Ось так зараз зручно настрою, видно. Заходить вона на такий прибор, який називається ПЗІП. Цікаво. Ну, назва цікава. Простими словами, це захист від е, грому. Він є двох е, варіантів, ну, принаймні я знаю е, два варіанти. Це є для перемінного струму і для постійного. Для постійного це в нас на панелях захист, незабаром е, зніму відео про нього. Тут у нас перемінний струм, бачимо триста вісімдесят п'ять вольт максимально. Заходить сюди фаза нуль на цей е, ПЗІП. І після нього йде в нас на трьохпозиційний перемикач. І тут починається вже більш цікаво. У нас є два сценарії, назвемо їх так. Перший сценарій — це е, живлення інвертора і живлення потім будинку від інвертора. Бачите, якщо придивитися, скрізь нас тут вмикачі на одиничці. Крім крайнього, це йде на котел, він в нулю, потім розкажу чому. Тобто, запам'ятовуємо, перший сценарій — це в нас живлення від інвертора. Другий сценарій, тобто, якщо ми переводимо сюди двоєчка, це живлення від мережі. І так, зайшла в нас мережа від ПЗІПа на трьохпозиційний перемикач. І тут ми вибираємо. Перша позиція, це в нас йде перше положення, це йде живлення на інвертор. Якщо ми виберемо друге положення, це піде живлення попри інвертор зразу на будинок. Зараз ми розглядаємо перший варіант, перший сценарій, у нас одиничка, переходить фаза нуль на наш автомат, ввідний на інвертор. Він має бути не більшим номіналом, чим наш ввідний, той, що йде в будинок. У мене це тридцять два. Заходить на автомат. Після цього заходить на реле напруги. Реле напруги в нас торгової марки Зубр. Дане. Дуже класний девайс, про нього також можна багато розказувати. Якщо в двох словах, він захищає наш від-, інвертор від аномалій е, вхідної мережі. Тобто висока напруга, низька напруга, обрив нуля, коротке замикання. Якщо щось не так, він нас вимикає е, постачання електроенергії на е, інвертор і е, там відновлює його через той час, який ми вкажемо тут в налаштуваннях. Якщо цікаво, теж можу зняти детально огляд даного девайсу. Пишіть в коментарях. І так, продовжимо. Після нашого реле пішло живлення на інвертор, і потім воно вертається на автомат.
Тут у нас номінал двадцять п'ять. Цей автомат захищає все наше подальше обладнання від е, можливих аномалій на інверторі. Тобто, десь там пробій якийсь на інверторі, якось він себе не так повів. Автомат, коротке замикання, він спрацьовує, моментально е, виключає е, постачання електроенергії на будинок. Далі, теж, бачите, він е, розриває фазу нуль. Далі, у нас йде знову таки реле напруги, але воно відрізняється від даного. Ну, Зубр дуже поважаю, класно, рахую його дуже якісним. Це у нас дешевший варіант китайський. E R U, торгова марка. Чим воно відрізняється? Тут ми можемо обмежувати ампераж споживання. Тобто ми можемо захистити наш інвертор від перенавантаження. У мене інвертор на шість і два кіловата. Тут я поставив обмеження в споживанні на, ну, в амперах, але якщо перевести його на кіловати, на п'ять і п'ять. Для того, щоб не перенавантажувати наш інвертор. Хоча в інверторі також є о, встроєний захист, проте він по максималці. Ну, я вважаю, що не варто лишній раз, скажімо так, гвалтувати техніку. Тут обмежую, щоб був такий нормальний режим роботи. І так, після цього реле напруги у нас живлення попадає на лічильник. Лічильник електроенергії нам потрібний для того, щоб о, ми маємо можливість моніторити, скільки електроенергії ми о, споживаємо від о, інвертора, само собою. І на ці різниці, на різниці якій? Вхідної електроенергії в будинок мінус вихідна електроенергія від інвертора, ми можемо побачити, який об'єм електроенергії ми зекономили за вказаний е, період. До прикладу, ми в будинок віддали за місяць чотириста кіловат, а дивимось по вхідному лічильнику, що нам зайшло сто кіловат. І ми розуміємо, що чотириста мінус сто ми зекономили триста кіловат енергії. Йдемо далі. Тепер від нашого лічильника переходить живлення, енергія на даний трьохпозиційний перемикач. Знов таки, перший сценарій, ми розуміємо, що живлення йде від інвертора. Якщо не влаштовує нас, ми переводимо в друге положення.
І живлення е, переключається від мережі. Переходить воно в цей трьохпозиційний перемикач. Якщо в нас одиничка, значить ми використовуємо сценарій той, який тут. Тобто двойка — це мережа, одиничка зайшло на будинок. Якщо нас це не влаштовує, ми переводимо в положення два, і тоді ми маємо можливість заживитись від генератора. Розетка генератора у нас знаходиться ось тут. Тобто, коли в нас немає сонця, сіла батарея, немає мережі, ми маємо можливість заживити наш будинок від генератора. Також зверніть увагу, вивів сюди е, трьохфазну розетку. Зрозуміло, що е, е, минаючи наш е, перемикач, і так само рекомендую вивести розетки звичайні, які йдуть е, знов-таки в обхід е, інвертора. Для чого? Може бути таке, що, ну, от скажімо, в мене інвертор обмежений потужності шість і два кіловата. Ми його завантажили, ну, от на повну. Там вихідні дні, пере, пральна машина, сушка працює, е, бойлер гріється, бачимо, там насос качає, ну все. І тут нам треба щось зробити, там, по гаражі, наприклад. Включити газонокосарку, чи підключити ще якесь е, обладнання, яке багато споживає. Якби в нас не було даної розетки, це проблема. Тобто нам потрібно вимикати якийсь споживач і або чекати, поки завершиться там цикл прання, що є незручно. А так ми собі підключили і ми не залежимо від того. Також сюди рекомендую підключати обладнання, яке там може використовуватись з високими пусковими там, на, вольтажем. Там, наприклад, ну, торцова пила, там, чи торцова ручна, стаціонарна, навіть та сама болгарка. Вона споживає небагато, а, ну, кутова ріжуча машина. Но при старті, коли в нас сильно навантажений інвертор, вона може вибивати його, буде спрацьовувати наш захист. А так ми підключили в цю розетку і ми спокійні. Вертаємось до нашого щитка. Продовжимо. Е- Продовжимо. На чому закінчили? Так, е- значить, якщо ми не працюємо від мережі, від генератора. Ясно, у нас все перший, зараз перший сценарій. Що в нас тут за перемикачі? Це теж йдуть трьохпозиційники. Всі вони е, тут однополюсні, тобто тут ми перемикаємо лише фазу. Для чого вони? В моєму випадку я сюди вивів, скажімо так, стратегічні споживачі. Наприклад, там, тут в мене е, йде бойлер, тут насос підвищення тиску води, далі духовка на кухні, тут в мене спарений між посудомийкою і пралкою, а тут котел. Котел у мене на сім з половиною кіловат електричний, трьохфазний. Сюди я вивів одну фазу. Там в районі два і два в нього споживання цієї фази. Це блок управління котлом, циркуляційним насосом і тен на два кіловати. Тобто, коли в нас буде лишня енергія, ми можемо гріти частково будинок від цього електрокотла. В чому суть? Якщо в нас сонце вистачає, все добре, ми можемо перевести ці наші стратегічні прилади в перше положення. Пам'ятаємо, перший сценарій – це у нас сценарій е, живлення від інвертора. Якщо ми розуміємо, наприклад, там вихідний день, у нас багато всяких справ заплановано, ми можемо будь-який з цих стратегічних пристроїв або вимкнути взагалі, або, якщо треба, перевести в другий сценарій, і ми живемось від мережі. Тобто, все решта обладнання і будинок у нас живиться від інвертора. А от, наприклад, котел ми включаємо, вмикаємо від мережі. Чи так само той самий циркуляційний насос, підвищення тиску води. Бували в мене випадки, вихідний день, знов таки повторюсь, йде прання, гріється бойлер, включена сушка, підходимо до піку, і тут включається насос підвищення тиску води і вибиває мій захист. <coughs> Перепрошую, тому що йде перегруз. Переводимо в друге положення, або взагалі виключаємо. У мене там о, вода буде продовжувати поступати в будинок, тому що йде від водонапірної вежі, але вже, ну, буде зрозуміло нижчий тиск, але не буде вибивати автомат. А якщо є мережа, ми переводимо в другий сценарій, І все. У нас є вода, просто насос качає від мережі. Це дуже зручно. У вашому випадку ви об... маєте обдумати, які у вас в будинку є стратегічні, назвемо їх так, споживачі, прийняти для себе рішення і підвести на них окреме споживання. Не мається на увазі можливість вибору між живленням від інвертора і живленням від мережі. Тут я автомат поставив тимчасовий, просто щоб всі тримались вкупі. Сюди встановлю аналогічний смарт-автомат, як на вході в будинок, для того, щоб можна було програмувати живлення е, котла е, в онлайн режимі. Виставляти графіки дуже зручні. Е, ці автомати чим? Наприклад, бойлер. От у мене живлення бойлера так само відбувається. Я поставив е, розумний автомат. Єдине, що він не має е, можливості відміряти кількість спожитої електроенергії. Але так само сюди е, можна запрограмувати сценарії. Наприклад, коли по прогнозу я бачу, що день буде сонячним, я програмую його, е, мається на увазі бойлер, включення бойлера від живлення від сонячних панелей. Перевожу бойлер в перший режим, тобто він живиться від інвертора. А тут програмую, що він у нас включався з одинадцятої години і до четвертої. Цього часу достатньо, щоб він загрів воду. Тобто він включається, вимикається, споживає він в районі один і два кіловата. До одинадцятої години встигає зарядитися, в моєму випадку батарея більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Сонечко встає, виробіток йде більше двох кіловат, там два з копійками, і на все вистачає. Запрограмував і все. Бачу, що сонця немає, розумію, що треба тоді заряджати, не заряджати, а, скажімо так, загрівати наш бойлер вночі. Виставляю там другий варіант споживання електроенергії з двадцять першої години до шостої. Так само переводимо в друге положення наш трьохпозиційний перемикач. І все, він собі е, загріває воду нашу вночі. Відповідно за півціни.
Тут по схемі, в принципі, все. Хочу вставити невеличку ремарочку. Е, можна замінити цей автомат е, диф-автоматом. Тобто, що це таке? Цей автомат у нас захищає нашу проводку, грубо кажучи, від її перегоряння при короткому замиканні він вибиває. А диф-автомат, зараз я вам його покажу. Ось так він виглядає. Він в мене встановлений окремо на духовку, посудомийку, бойлер, пральну машинку. Він моніторить е, втрату електроенергії і вибиває, якщо вона є. Тобто він вас захистить від ураження току. Також. Ну, я е, на свій, на свій розсуд все ж таки, якщо є можливість, краще диф-автомати ставити на конкретні споживачі або мінімум на кімнату, тому що якщо ви поставите диф-автомат, наприклад, на всю схему живлення, десь буде якийсь е, е, витік, і він буде вибивати. І буде дуже важко знайти, розібратись, де саме цей витік е, в нас відбувається. Тому я ставлю тут звичайні автомати. Далі. Оцю всю схему, шість у нас місць, можна замінити ось цим смарт-автоматом. Також. Тому що він має всі функції, ті самі. Від короткого замикання, в ньому є е, реле напруги, де ми можемо виставити все обмеження. В нього є також лічильник споживання електроенергії. Ну, все ж таки я віддаю переваги, перевагу кільком приборам, тому що я люблю запас, скажімо так, міцності. І все ж таки довіряю ось тим звичайним автоматам провіреної торгової марки більше, чим електронним девайсам. Тут все просто. Тут все просто, перевірено, надійно, скажімо так. І ще одна ремарочка. Якщо ви звернули увагу, тут ми розриваємо фазу нуль. Трьохпозиційний перемикач у нас двохфазний. Це не є обов'язково для китайського, ну, для більшості китайських гібридних інверторів. Нагадаю, у мене він Anerneco шість тисяч двісті. Тут можна було б ставити також однофазні перемикачі і розривати лише фазу, а нуль, нуль використовувати від мережі.
Але хто його знає, можливо, з часом поміняю інвертор, тому вирішив зразу так зробити. І плюс, все ж таки, коли ви розриваєте нуль від мережі, ви однозначно перестраховуєтесь і захищаєте свій, свій інвертор від е, можливих несправностей на мережі. Добре. В принципі, тут розказав. Кому цікаво, зараз зніму кришку, скажімо так, зробимо трепанацію і покажу, як е, йдуть наші дроти між цими перемикачами. Одну секунду. І так, давайте подивимося з середини, як все у нас виглядає. Ось вхід в наш перемикач. Це йде три фази, це йде нуль. Чому по два е, дроти? Тому що, е, відповідно, паралельно підключаємо всі споживачі, які ми плануємо е, використовувати поза нашим інвертором. Ну, в моєму випадку це ці розетки, що я вам показував, трьохфазна, звичайна. Також я підключив електрокотел сюди, сюди, крім одної фази, знову таки той, що я вам показував. І так, заходить у нас три фази, виходить у нас одна фаза, виходить нуль. Переходять ці дроти в наш смарт-автомат. Також важливо лінія нуль, вихід лінія нуль. Пішли далі. Знову зверніть увагу, увагу, що з фази у нас йде два дроти. Чому два? Тому що один у нас заходить на наш ПЗІП і перемикач, інший у нас живить о, ось ці трьохпозиційні перемикачі, коли ми не хочемо використовувати споживання від е, інвертора. Так? Ну, не буду повторюватись, ви мене зрозуміли. Йдемо далі. Заходить наш ПЗІП, знов таки фаза нуль, важливо. І транзитом, ну, підключення ПЗІПа, давайте роздивимося, фаза нуль, і тут йде земля. Ось наше заземлення. Тобто, якщо він спрацював, він нашу е, енергію від блискавки відпускає, відправляє в заземлення. Так, пішли далі. Фаза нуль, підключено, транзитом пішла на наш трьохпозиційний перемикач. Секунду.
Для когось є складним, читав багато, слухав, не можете розібратись в трьохпозиційному перемикачі. Дуже просто. Ми маємо один вхід, два виходи. Або два входа, один вихід. В даному випадку ми вибираємо між тим, чи живити наш інвертор, чи зразу живити будинок. Тобто у нас один вхід і два виходи. Відповідно від того, як вибрали, наші дроти пішли сюди на автомат. Якщо у нас перший сценарій, якщо другий, вони пішли на цей трьохпозиційний перемикач, ось він заходить. І ми вибираємо на будинок чи на резервне живлення. Резервне живлення, перший сценарій пішов на будинок, другий сценарій пішов на генератор. Продовжимо. Значить, зайшов у нас в автомат. Автомата у нас йде вихід, йде нуль транзитом, тобто нуль тут просто живить наше реле, пішов на інвертор. Фаза в нас проходить, зайшла, якщо все добре, вийшла на інвертор. Прийшли далі. Це у нас вхід вже з інвертора. Знов таки нуль фаза. Обов'язково старайтесь, якщо у вас нуль заходить зліва, фаза справа, щоб скрізь так було. Тоді ви не переплутаєте. Зайшли, вийшли, проходить за автоматом, заходить сюди, на реле напруги. Знов таки нуль фаза і вихід. нуль фаза. Заходить у нас лічильник. Отут, бачите, тут полярність поміняна. Це фаза, це нуль. Вийшло знов таки фаза нуль. Все просто. І вже з лічильника до нас приходить наші дроти на наш перемикач. Тобто, в принципі, воно на перший погляд може здатися складним, але якщо продумати, робити не, ну, неспішно і покроково, повірте мені, все вийде. Пробуйте, задавайте запитання для уточнення, постараюсь відповісти. Дякую за перегляд. Слідуюче відео буде, ну, напевно, покажу свою СЕС, так як обіцяв. Всім спасибі за увагу!